Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім усім великий привіт, усім мирного, мирного неба. Ось е, буду вам сьогодні показувати, зробимо такий невеличкий експеримент, подивимося, що з цього вийде. Е, я нарізала цвітоносиків і хочу цвіт, від цвітоносиків отримати діточки. Як я це буду робити, я вам покажу. Ось так, з яких горшочків я брала цвітоносики, я всі попідписувала ось так циферками, щоб я потім знала, якщо в нас вийде, щоб я потім знала, де яка у нас діточка. Так, що я брала далі? Я брала ось так, візьму лоточок, на донишко я налила водички. Керамзит у нас трошки вище, ніж водичка. Ось тут я вже трошки розклала, щоб ваш час не займати. Ось так все під номерочками. Що я робила з цвітоносиками? Я брала цвітоносики, в нас буде два види цвітоносика. Один кусочок я мастила цитокініновою пастою. Ще знайшла трошечки, але я не знаю вже скільки її років. Не знаю, чи вона щось буде давати, чи ні, бо в мене другої не було. Одну почечку я мастила цитокініновою пастою, друга почечка в нас буде не мащена нічим. Далі, усі ось ці кінчики, які ми зрізали, фрагментики, усі я заливала воском. Усі заливала воском, щоб туди не потрапляла вода і щоб воно не загнивалося. Ось так, усі фрагменти я позаливала, получається, воском. Усі-усі кусочки. Зрізи, верніше. Далі. Далі я буду їх брати, ставлю їх в лоточок на керамзит, на водичку з керамзитом, і будемо з вами чекати, що з цього буде получатися, чи будуть прокльовуватися дітки, чи не будуть прокльовуватися дітки. Ось це треба ще залити кусочок. Так, як воно буде в нас получатись? Зараз.
Так, ось я цей кусочок залила вже свічечку, ось так я запалюю свічечку і ось так легенько макаю е, кінчик, щоб воно там, як кажуть, запаялося. Потім ложу ось так на керамзит. І будемо з вами дивитися, що з цього буде, чи будуть прокльовуватися дітки, чи ні. Не знаю, чи хтось вже пробував таке робити. Е, я ще, в принципі, ні в кого е, не бачила в блогерів наших, чи хтось так робив, чи не робив. Ну, попробуємо, як вони будуть е, відзиватися на ось таке, получається, щоб отримати діточку. Не знаю, пишіть свої е, думки з приводу цього. Може, хто пробував так робити. Напишіть, чи у вас щось вийшло, чи у вас получилися діточки е, з цього методу. Так що ось так. Ми відрізали цвітоносики, порізали його на фрагментики. Один кусочок намастили цитокініновою пастою, другий кусочок не мастили цитокініновою пастою. І подивимося, на якому швидше кусочку появиться діточка. Це раз. І по-друге, подивимось, чи будуть сохнути, чи не будуть сохнути, жовтіти цвітоносики. Ми то їх заляпали з обох боків, щоб вони ніби не пропадали, як герметично їх закрили. Ну, не знаю, будемо спостерігати. Ідея е, цікава. Ідея цікава, ну не знаю, що з цього вийде. Я думаю, що е, повинно щось з цього получитися. Леодорка помідорка вже ось перецвітає. Вже все. Ось. Так що буде в нас ще ось такий експеримент. І поставимо цей лоточок в тепленьке місце, не в холодне. У мене є на акваріумі, там кришка нагрівається, і я поставлю прямо на акваріум зверху цю коробочку, і нехай вони собі там стоять. Будемо спостерігати, як і що. У мене є цвітоносики. Ось такі, це дикий котик. Я була його мастила цитокініновою пастою вже давно, вже, напевно, що, не знаю, з півтора року, напевно, що назад я мастила його цитокініновою пастою.
І він мені так і не дав діточку. Не знаю, поставимо, ось я його вже зрізала, щоб орхідейка не страж... не страдала, щоб не мучилася. Зрізала цих два кусочка, цей цілий цвітоносик, і поставлю його теж сюди. І в мене є теж пару таких цвітоносиків, які не дали діток, які я мастила, і просто зрізала, щоб не мучити орхідейки. Хто зі мною на каналі, той бачив, який я зібрала урожай цього року діток. І не знаю, є ще прикореневі дітки, але я боюся їх від'єднувати. Говорять, що якщо від'єднати дітку прикореневу, яка з пазушну, верніше, то тоді може пропасти мамка. Не знаю. Теж, хто з цим зустрічався, як кажуть, напишіть, хто від'єднував пазушну діточку і в кого які спостереження. Так, це все вам показала. Ось так воно буде виглядати. Ось так. Так що будемо спостерігати. Усі кусочки я вам сказала. Я всі кусочки загерметизувала свічкою, парафіном. І один кусочок намастила цитокініновою пастою. Ось тут в мене буде три під номером шість, два ні. І давайте пройдемося по номерах, щоб потім бачити, чи є якась відмінність, чи немає. Так, дивимося, номер один. Номер один у нас тут три кусочки. Ось один, цей ми мастили цитокініновою пастою, і ось цей теж мастили цитокініновою пастою. Два кусочка в нас намащено, один кусочок не намащений. Номер два, у нас тільки один цвітоносик, ми його намастили цитокініновою пастою. Ну, як я казала, я не знаю, скільки їй вже років, чи вона е, щось дасть. Далі, номер три. Номер три. Ось тут кусочок теж був колись цвітоносик намащений цитокініновою пастою, нічого не дав. Ось, і я його поставила сюди. Думаю, дасть чи не дасть, подивимося далі. Далі, далі ось такий у нас кусочок, немащений. Далі мащений і ще один кусочок мащений. Получається, два кусочка мащений, один ні, і один ще тогорічній кусочок мащений.
Далі, номер чотири. Номер чотири, один кусочок не мащений, другий мащений, тільки два. Е, номер п'ять. Номер п'ять теж два кусочки, один мащений, один нічим не мащений. Номер шість, три шматочка, один мащений, два нічим не мащений. І номер так, шість, сім теж один мащений, один ось нічим не мащений, така маленька почечка. Тут на цьому, що мащений, тут одна і друга почечка. Ну, мастили тільки одну. сім. Так, номер вісім. Теж два кусочка, два кусочка, один мащений, один не мащений. дев'ять теж так само, два кусочка. десять три кусочка, один мащений, два немащених. одинадцять. Це старий цвітонос, був колись намащений і він нічого не дав. Один кусочок лежить, тут ніби дві почки, щось вони набухли, але нічого з того не вийшло. Ну, я його поставила сюди, це під номером одинадцять. Далі, під номером дванадцять. Під номером дванадцять, два теж кусочки, ось я їх ще не положила туди, один мащений, один не мащений. Під номером тринадцять теж два кусочки, один мащений, один не мащений. Так, далі чотирнадцять, тут у нас ось чотири, фокус пропадає. Так. чотири кусочки, один ось в серединці мащений, цих раз, два, три не мащених. п'ятнадцять, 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 це ось цей дикий котик. Це на дикому котику був цвітоносик, який не дав нічого. Ну, ми його поставимо. Тут два було мащений і ні один щось не проснувся, не проклюнувся. шістнадцять у нас ось такі теж кусочки. Ось цей мащений, цей не мащений, це від старого цвітоноса ось кусок, який був мащений, нічого не дав, щось від... Я його відрізала, він мені зламався ось тут. Ну, поставлю, може ще щось проклюнеться. І ще один немащений. І номер сімнадцять теж ось такий шматочок один. Він щось, цвітоносик трошки прижовк, вже хотів пропадати. Ну, я зрізала, подивимося, чи він щось буде з нього, чи не буде. Це номер сімнадцять. Все. У нас буде сімнадцять е, сортів різних. Ось тут ми їх поставимо на вкорінення. Положимо їх на тепленьке місце, закриємо кришечкою. Я ще зверху одіну кульочок, щоб там трималася волога і так далі. Ось, я так думаю, ну я ще думаю над цим, чи не дуже буде їм там заволого. Або, напевно, що так і зроблю. Надіну кришечку пристібну і зверху ще одіну кульочок, щоб все було герметично. І будемо з вами наблюдати, дивитися, що з цього буде. Пишіть свої думки з цього приводу. Може, хто вже пробував так вкорінювати, верніше, так получати діточки, щоб не страдала орхідейка. Знаю, ставлять водичку. Я водичку ставила, в мене, признаюсь чесно, нічого не виходило. Дуже довго е, прокльовувались цвітоноси, потім вони й навіть прокльовувалися, але з них нічого не виростало, тому що е, вони просто, дітки, засихали і цвітоноси пропадали. Не знаю, пробуємо ще так. А що буде, я вам, звісно, все покажу. Може, нічого не вийде, може, вийде щось, будемо бачити. Все, всім удачки, всім пока-пока, всім хорошого вечора, хорошого дня, усім, хто їсть, смачного, всім пока-пока.